Привіт, це буде трохи дивне відео, я буду коментувати заяви двох колег. Причому, якби то заяви дивні, відверто говорячи, вони чомусь дають зайві надії людям. І, відповідно, перекручені ці заяви ЗМІ були так, щоб воно точно було кликбейтно і що більше дає надії людям. Це буде про цей зворотній відлік для Верховної Ради, закінчення війни і все такого. Це колега Веніславський і Чорний заявили один в Фейсбуці, інший під час свого інтерв'ю, яке, в принципі, пішло от якраз цією історією про закінчення війни на цитати. Тож я переглянув обидва їх заяви чи пости, розібрався в деталях, що там, у мене точно є думка, і так як, ну, відверто говорячи, мене слабо цікавить саме їх заяви, але дуже цікава була реакція людей і їх очікування, то мені здається, про це точно можна поговорити, тим більше, якби є пару інсайдів, чи як їх назвати. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Нагадаю, що ми б хотіли би бачити п'ятдесят тисяч підписників до жовтня, точніше до двадцятого жовтня, коли у мене день народження. Тож, якщо вам не важко, то, будь ласка, зупиніть відео, підпишіться, поставте вподобайки, якщо хочете, напишіть коментарі, чи згодні ви з колегами, чи зі мною. І ми починаємо. Тож, окей, давайте я спочатку розіб'ю це відео на дві частини. Перше, це буде заява і або Facebook пост пана Чорного, потім, що ж все ж таки сказав Веніславський, я просто спеціально передивився його інтерв'ю, вирізав цей шматок, щоб там було все зрозуміло. А далі, в принципі, що я думаю, наскільки вони праві, не праві, і чи справді хтось там вже на останніх хвилинах рахує голосування Верховної Ради, як їх фінал, точніше, цього, цієї каденції, чи справді війна наближається до свого завершення, як то цитують пана Веніславського. А от, в принципі, отак буде будуватися наше відео. Почнемо ми з більш простого. Це, відповідно, заяви самого колеги Веніславського. До речі, він непогана людина і достатньо часто я з ним згоден. Наприклад, він був одним з тих, хто із «Слуги» говорив, що призначати уряд без зміни цього закону про воєнний стан – це неправильно, це буде порушення. Також не голосував, якщо не помиляюсь, за НАБУ і САП. Тож взяли цитату «Війна йде до завершення». Ну і її, звичайно, розтягнули, тому що це клікбейтно. Тут е, я хочу сказати декілька речей. Не дивлячись на те, що Федір Веніславський є членом профільного оборонного комітету, він, як і всі інші народні депутати, та й не тільки народні депутати, абсолютно не знає, коли війна завершиться. Тобто це, ну, відверто говорячи, угадайка, яку ми відверто всі маємо, ну, якусь свою думку. Я, до речі, відносно нещодавно і сам записував вам відео про те, як я думаю, буде завершуватись війна, і навіть якісь там прогнози дав. Але, ще раз, це суб'єктивна точка зору. Але друга частина більш важлива, я вам спеціально зараз покажу відео з цієї фрагменти інтерв'ю, де, мені здається, стане зрозуміло, що та й фраза, відверто говорячи, вирвана, ну, з контексту. І, коротше, зараз подивитись, вона взагалі була про голосування разом з О П З Ж.
Ви не переживайте, слугам народу, коли буде бракувати голосів, у вас там О П З Ж є, вони вам допоможуть, якщо що, вже були прецеденти.
Ви знаєте, пані, пані Власта, справа в тому, що коли мова йде про е, сектор безпеки і оборони, тут на партійну приналежність, на групу ніхто не дивиться. Я хочу нагадати, з перших днів війни, з перших годин війни, скажімо так, коли мова йшла про сектор безпеки і оборони, про обороноздатність, була конс- повна консолідація залу. Просто зараз вже, коли е, очевидно, що війна е, йде до завершення, це хоч хтось визнає, хтось не визнає, але фактично ми рухаємось в цьому напрямку, вже починаються певні політичні дії в тих чи інших політичних силах. Але знову ж таки, навіть зараз, коли мова йде про військових, зал консолідується, приймає рішення без будь-яких проблем.
Зараз ми про окремих депутатів від О П З Ж в тому числі поговоримо, бо це пов'язано з сектором безпеки і оборони. Федоре, а ви сказали таку цікаву тезу, війна йде до завершення. Ви теж так вважаєте?
Я так вважаю. І сьогоднішнє, до речі, от тільки коли ви перед тим, як ввімкнутися, ваша колега, яка подавала новини, вона сказала, що Дональд Трамп абсолютно чітко зрозуміє, що без його особистої участі у перемовинах між президентом Зеленським і Путіним цей процес не піде, і він готовий якби посилити саме таку, такий вектор свого, своїх зусиль. І ми про це з вами говорили ще, напевне, біля місяця назад, що наступна зустріч, вона може бути лише в трьохсторонньому форматі, тому що Путін, Зеленський, вона точно, ну, мало ймовірно, що вона дасть якісь результати, оскільки Путін ненавидить нашого президента, наш президент не сприймає Путіна, який скільки ж горя приніс нашому народу. Тому, безперечно, оця зустрічка, яку задекларував вчора Дональд Трамп, я думаю, що вона має всі шанси приблизити завершення бойових дій і приблизити мир.
Тож, якщо ви подивилися відео, я думаю, що питання, наскільки Федір впевнений, що війна кудись спрямується і чи спрямується вона на завершення, зрозуміло. Це ми відклали в один бік. Далі переходимо до цитати вже наступного народного депутата, теж з «Слуги народу», не члена профільного комітету, відверто говорячи, слабо розумію, що він хотів сказати своїм постом, але я вам його продемонструю. Чому я його вам демонструю в такому варіанті? Тому що його вже теж порозносили по всім телеграм-каналам, як цитату, ця каденція Верховної Ради добігає кінця. Відлік пішов на тижні з посиланням на нього. Я давайте спочатку вам дам, щоб штучний інтелект зачитав весь цей пост, ну а потім вже прокоментую, що я з цього думаю.
Тижні. Я, звичайно, можу помилятися, але маю відчуття, що ця каденція Верховної Ради добігає свого завершення, і ми працюємо свою, якщо не останню, то точно передостанню сесію. Уже наступного року, ймовірно, країна матиме новий склад парламенту. І це тісно переплітається із питанням завершення війни. Саме тому сьогодні ми очікуємо від президента Зеленського чітких настанов і орієнтирів. Бо час, що залишився цій раді, мусить бути використаний якісно та продуктивно, не для політичних чвар, а виключно на користь держави. Вважаю, що це наш останній шанс використати час мудро, останній шанс діяти заради безпеки і майбутнього країни. І ми не маємо права витратити його на внутрішні політичні протистояння.
Коротше, якщо коротко, я можу одразу прокоментувати з кінця. <laughs> Після того, як він написав цей пост, він зайшов в Верховну Раду, де ми провалили законопроект Ukraine Facility, щось там про аграрний реєстр, зняли два законопроекти з порядку денного, проголосували створення цього спеціального адміністративного суда і пішли в правки по військовому омбудсмену. Не виглядає це як мегапріоритетні задачі. Президент Зеленський з ними сьогодні зустрінеться. Ця зустріч буде ні про що, це він обіцяв фракції ще після двадцять третього, двадцять другого, двадцять третього липня, і ось через два місяці знайшов на них час. Настанов від «Слуги народу», м'яко говорячи, ми не бачимо, а судячи по бюджету, не сильно вони там на чомусь і збираються військовому концентруватися. Щодо каденції, ну, ще раз, не буду коментувати конкретні відчуття колеги, це, відверто говорячи, його відчуття, мені здається, це не дуже як то і сильно нам допомагає, але про що він, напевно, говорить правильно, що у нас залишилось небагато сесій. Сесія – це, я нагадаю, півроку роботи парламенту. Ось ця сесія, чотирнадцята, вона завершиться, відповідно, в лютому дві тисячі двадцять шостого року, далі почнеться сесія, яка завершиться в вересні дві тисячі двадцять шостого року. Тепер давайте говорити відверто, чи має він якийсь інсайт, ні, чи був цей пост якийсь загальний, просто неправильно сформований так, і чи має він певну рацію, як то не дивно, але я скажу зараз тут теж слово так. Чому? Тому що я переконаний, що з наступного року питання виборів стане достатньо гостре, причому незалежно від, на жаль, того, чи завершиться війна, чи доведеться проводити ці вибори в в такому, ну, скажімо, скажімо так, достатньо складному викликі, як триваюча повномасштабна війна. Е, у мене немає тут відповіді на запитання, як в даному випадку поступати з точки зору Конституції, яка справді забороняє проведення виборів Верховної Ради під час повномасштабної війни. Але я переконаний, що якщо парламент буде замість чотирьох років сидіти сім років, а таке можливо, якщо парламент буде тривати його робота до серпня дві тисячі двадцять дев'ятого, відповідно, ну, серпня, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять шостого року, то, ну, достатньо велика кількість людей, причому як в Україні, так і за кордоном, почнуть задавати резонні запитання Чому парламент по факту пересидів свої повноваження майже, ну, вдвічі. І тому я так чи інакше, от якщо в минулому році і наприкінці я писав і говорив, що виборів, очевидно, у дві тисячі двадцять п'ятому році не буде, я переконаний, що незалежно від, я ще раз, того, як буде розворачуватися історія з війною, мені здається, нам не вдасться вже уникнути питання виборів, як би то воно не звучало погано. І ще раз, я переконаний, що вибори – це не те, що потрібно війні, е, країні під час повномасштабної війни, але, ну, вже довго воно, воно так теж тривати не може. Тепер, що стосується конкретно сесій, ну, я вже за вам записував відео, я не думаю, що тут правий колега, що нам залишилось дві сесії, я їх рахую як приблизно три. Чому? Тому що я очевидно, що до лютого нічого взагалі не буде. Якщо раптом буде яке завершення війни або якийсь ceasefire, який залежить, знову ж таки, від неперемовних спроможностей Трампа чи когось, а саме від українського фронту, то я думаю, що далі буде спочатку президентські вибори, а потім парламентські. Нагадаю, що парламентські вибори як проводити, ніхто не знає, тому що треба буде змінювати закон. Ну, просто зараз по чинному законодавству, який передбачає регіональні ці відкриті списки, неможливо буде провести е, ці вибори, тому що у нас, на жаль, окупована достатньо велика частина території. Е, змінювати закон під вибори в чинному парламенті, відповідно, буде важко, тому що ось тут уся ця історія з монобільшістю чи нестримною коаліцією влади абсолютно не буде діяти, тому що, ну, це буде нова реальність, і, відверто говорячи, в офіс президента тут може втратити будь-яку свою силу. Тож це, відповідно, скоріш за все, буде відбуватися достатньо довго і, відповідно, достатньо складно навіть з точки зору зміни законодавства. Друге питання, я вже не берусь про те, як організувати вибори. По строкам, в даному випадку, теоретично цей строк має бути шістдесят днів, але, ну, від початку того, як Це Ве Ка оголосить вибори, але, знову ж таки, ну, як їх оголошувати після завершення повномасштабного ем, воєнного стану і який там буде перехідний період, на це відверто відповіді немає. Тож, відповідаючи на ваше запитання, чи знають народні депутати, чи куди там прямує війна і чи вона закінчується? Ні, моє, мою думку я вам записував в окремому відео. Чи е, пішов перелік на тижні або рахунок на тижні е, цієї каденції, ну, відверто говорячи, на, на тижні пішов, просто там тижнів багато, і мені здається, що що це буде тривати ще мінімум рік, тож тут колега трохи поспішив.
Ем, радий буду помилитися, якщо раптом наступить швидше перемога, але поки що, ну, відверто говорячи, у мене такого великого оптимізму щодо швидкості немає. Сподіваюсь, вам це трохи, трохи теж буде зрозуміло. Ну і останнє. Ось якраз я вам записую відео, це шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вечір, і буквально через декілька годин президент Зеленський збере свою фракцію. Ось я трохи знаю, що там буде. Якщо коротко, то їм скажуть, що треба разом триматися, йти вперед, всіх, хто їх розхитує, це вороги, і взагалі всіх чекає світле політичне майбутнє. Тож, якщо е, така риторика, то це означає, що у Офісу президента ще довго потрібні ці депутати, інакше б вони б навіть з ними не зустрічались, ми не витрачали час, би вже пішли на вибори, де, відповідно, всіх, хто є в «Слузі народу» зараз, очевидно, в нову команду не візьмуть. Тож, ну, це ще одне підтвердження того, що трохи з тижнями тут колега м, перебрав. Мені здається, що треба було говорити як мінімум півроку, а то і більше. На цьому все. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, що не менш ви почули мою думку на цю велику і достатньо резонансну тематику, <laughs> яку так чи інакше двоє колег дали в інформаційний простір. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.